Слава Богу! Дякуємо Богу за те, що ми можемо співати такі слова, що ти один моє серце знаєш і в нього ти любов вливаєш. І я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Добре, коли ми дійсно серце наше перевіряючи, ми можемо від серця сказати те, що ми любимо нашого Бога. Але коли Петру Христос сказав такі слова, що чи любиш ти мене? Тричі задавав йому це питання. І Петро, він потім трошки засмутився, що три рази його Христос питав. Але Христос саме хотів тим питанням докопатися до його серця. І він так і відповів, сказав, ти знаєш все. Ти знаєш, що я люблю тебе. Слава Богу. Так буває в нашому житті християнському. Буває, ми не так ходимо перед Богом, як би Бог того хотів, як нам говорить Слово Боже. Але в кінці дня ми приходимо до Бога. І ми, зізнаючи те, що, може, не так жили, не так поступили, не так сказали, ми кажемо Господу нашому, ти все знаєш. І ти знаєш, що ми тебе все одно любимо. Слава Богу! Хай Бог нам допоможе в тому. Я хочу поділитися одною думкою з нами перед молитвою, і ми помолимось за те, що я хочу сказати. Коли ми читаємо притчі Соломона, третю голову на всіх, третя голова, шостий вірш. На всіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він спрямує стежки твої. Слава Богу! На всіх дорогах ваших пізнавайте Бога, і Він спрямує стежки ваші. Коли ми живемо у світі, ми багато чим займаємось і працюємо, і різні справи робимо, але коли ми зі своїх справ викидаємо Бога, дуже часто Бог наші справи потім хоче зламати. Так чи ні? Тому що там не було Його. Коли ми щось плануємо так само, Бог, Він хоче бути також в наших планах життєвих, чи не так? Хоче чи ні? Хоче. Слава Йому за це. І написано тут, що на всіх дорогах твоїх пізнавай Його. Це означає, що на всіх дорогах наших ми повинні пізнавати Бога. Ми не маємо права забути про Його.
Тому що один раз Бог каже до народу ізраїльського, каже, я кликав до вас і був повернений до вас лицем, а ви до мене відвернулися спиною своєю. І прийде такий час, що я зроблю все для того, щоб ви повернули своє лице до мене, тому що у вас буде дуже велика біда і проблема, але я відверну своє лице від вас. Хто би хотів, щоб так Господь сказав до вашого життя, до вас самих? Я не думаю, що хтось би хотів. Тому, коли ми живемо в наші будні, коли ми живемо від понеділка до п'ятниці, до неділі, коли ми рухаємось, коли ми щось робимо, ми мусимо пізнавати Бога, і ніхто не відповідальний за нас. Чи ми його пізнаємо, чи ні. Це мусимо робити ми самі. Ми мусимо знати особисто Бога. Ви знаєте, не завжди прийдеш у церкву і не завжди отримаєш те слово, що потрібно отримати для нашої душі, для нашого життя, і для нашого серця. Тому що нас багато, а один проповідник проповідує. Але якщо у нас є особисті стосунки із Богом, то ми, приходячи сюди перед Боже лице, хоча ми розуміємо, що перед Божим лицем ми і живемо, не тільки тут, і в житті ми перед Божим лицем. Тоді Господь, Він сам проговорить до нашого серця. Чи не так? Амінь? Амінь чи ні? Амінь. Якщо ми тут перед Богом і маємо особисті стосунки із Ним, ми пізнаваємо Його самі. Не пастор за нас це робить, не проповідник за нас це робить, не диякон дільничний за нас це робить, а ми особисто пізнаємо Бога в своєму житті. Тоді Господь, Він має особисті стосунки з нашим серцем, і з нашим життям, і з нами особисто. Хай Господь нас в цьому благословить. За це я сьогодні і хотів молитися з вами разом, для того, щоб ми розуміли Бога особисто, не просто від когось чули, а знали Господа. Коли ми читаємо послання святого апостола Павла до Єфесян, 4 голова, з 3 вірша, і трошки нижче зачитаю цю голову, тому що тут є деяка думка, за яку я говорю. Намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло і один дух, як і ви були покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і у всіх нас.
Кожному з нас дана благодать у міру дара Христового, тому сказано, зійшовши на висоту, Він полонив полон і дав людям дари. Людям дав дари. А що означає зійшов, якщо не те, що раніше сходив у пекельні місця землі? Далі читаю, що хто зійшов донизу, ми знаємо, що це говориться про Ісуса Христа. Він же і той, хто зійшов вище всіх небес, щоб наповнити все. І Він дарував одних як апостолів, інших як пророків, інших євангелистів, інших пастирів та вчителів, на вдосконалення святих у справі служіння для збудування тіла Христового, поки всі прийдемо в єдність віри і пізнання Сина Божого у мужа досконалого у міру літ повноти Христової. За ці слова скажемо слава Богу. Дійсно, тут відкривається для нас, людей віруючих, для тих, хто за Христом пішов, що Бог дає дари. Христос, Він, війшовши в небо, наповнює все, всю землю. І Він ставить у церкві різні дари на вдосконалення святих. Ви чуєте? Це на наше вдосконалення. Це не для того, щоб я в 25 років покаявся, прийняв водне хрещення і потім в 85 ходив в церкву, просто співав собі, слухав проповідь і в тому радів. Це дано для нашого вдосконалення. І далі написано для збудування тіла Христового, поки всі ми прийдемо в єдність віри. Чуєте? У церкві є єдність, коли відбувається Божа робота. І далі написано, що і пізнання Сина Божого. Повертаємось до притчі, де написано, що у всіх путях своїх пізнавай Його. Пізнавай, чи ти пізнаєш сьогодні Ісуса Христа в своєму житті, чи ти Його не пізнаєш? Це питання до вас і до мене. Чи дійсно ми пізнаємо Його в своїх справах? Чи дійсно ми не залишаємо Його? Чи дійсно ми виконуємо Слово Боже і заповідь Його, яку Він дав нам? Для того, щоб вирости духовно і для того, щоб бути єдиними. Для того, щоб в нас була одна думка, одна віра. Для того, щоб в нас була єдність Христова. Для того, щоб кожен розумів один одного. Це і є Царство Боже.
Тому що Царство Боже – це не наша їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Слава Богу. Господь для цього нам дав своє Слово, Він для цього дав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Його, не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні, коли ми читаємо ці слова, написано, щоб ми прийшли в мужа досконалого і міру літ повноти Христової, щоб надалі ми не були немовлятами, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, по лукавству людей, за хитрим мистецтвом зваблення. Мене дещо здивувало в останній час, коли я мав групу людей, з якими я спілкувався, і коли я почав запитувати їх одне питання, я мав дуже різні відповіді. Хоча ці люди всі, вони відвідують одну й ту саму церкву. І коли, маючи таке бажання на серці просто взнати, чому так, я почав з ними більш говорити і питати їх, а кого ви слухаєте, куди ви ходите, що ви робите. І вони почали, один говорить, я слухаю Пендишака, а другий каже, я слухаю Андрусишина. А третій каже, а я слухав, там один брат на Ютубі говорить так. І ви знаєте, мене здивувало це. Тому що люди йдуть не за Христом, люди йдуть за кимось. Вони чекають, що хтось щось скаже їм по серцю, по їхньому розуму, так як вони собі придумали тому в голові. Отак їм і будуть говорити, за тим вони будуть іти. А чи не так було за часів Ісуса Христа? І коли ми, як Церква Божа, у нас є одне джерело, це Слово Боже, це Дух Святий, це Ісус Христос, Його жертва. Якщо ми всі з одного й того самого джерела будемо напувати свою душу, у нас будуть одні думки, у нас буде одне направлення, у нас буде одне вчення, у нас буде одна Біблія. І більш нікого. Один Христос, одне хрещення і нічого більше. Слава Богу! Отаке єдинство Бог хоче в церкві бачити. І коли ми читаємо, пророк говорить до народу ізраїльського, що два зла зробив народ мій, Бог каже, до народу Ізраїля. Мене істочник води живої залишили і висікли собі другі джерела.
По-нашому скажучи, висікли собі джерела інформації, звідки вони самі хочуть щось їсти і пити. А потім дивуєтесь, чи дивуємося, чи я дивуюсь, що щось не так у церкві. Так вибачте мене, якщо наше джерело не Біблія, не Ісус Христос, не Його жертва, не Дух Святий, чому дивуватися, що щось не так у церкві? Якщо Господь, Він все зробив совершенно, слава Богу. Написано Якову, що Бог, Він є Бог всякого даяння доброго, даяння доброго і дара совершенного. Він не дає нічого поганого. Він не пропонує нам ніяку погану інформацію. Він завжди веде нас до добра і до пізнання Його. І я хочу з вами разом молитися, щоб сьогодні ми в нашому житті пізнавали Ісуса Христа. Як Його пізнавати? Жити з Ним. Наші дні, наші будні, наша робота, наші здобутки і так далі. Це жити з Ним, жити Ним і для Його, і для Його слави. Коли ми читаємо, я хочу прочитати останнє місце, це буде повторення закону. 4 голова, з 5 вірша зачитаю і трошки нижче. Дивіться, я навчив вас постановам і законам, як наказав мені Господь Бог мій, щоб ви так чинили в тій землі, в яку ви ступаєте, щоб оволодіти нею. Пильнуйте та виконуйте їх, бо це мудрість ваша та розум ваш перед очима народів, які, почувши про всі ці постанови, скажуть: тільки цей великий народ мудрий та розумний, це великий народ. Бо чи є якийсь інший такий великий народ, у якого боги його були б так йому близькі, як близький до нас Господь Бог наш, коли ми кличемо до Нього. Слава Богу! Отакого Бога ми маємо сьогодні, який всемогутній, який наповнює все, як ми прочитали. Він наповнив все, тому що Він зійшов в пекельні місця землі і піднявся вище всяких небес і наповнив усе, слава Богу. І такому Богу ми сьогодні служимо, йому послідуємо. І написано, нема такого народу і нема такого Бога, як наш Господь Бог. І чи є якийсь інший такий великий народ, у якого були б такі справедливі постанови і закони, як весь закон цей, що я пропоную вам сьогодні?
Я хочу з вами помолитися, щоб кожен з нас, особливо чоловіки в своїх сім'ях, тому що звідти починається церква, вони сьогодні пізнавали Бога, щоб Бог став нашим другом в наших сім'ях, щоб Бог став нашою опорою, щоб Він став джерелом нашої інформації, нашого вчення. І тоді Господь, Він нас сильно благословить. Слава Йому за це. Амінь. Помолимось.